Хоча я вже трошечки і придрочився, начебто, до того, щоб воювати з ними всіма. Але наче мені хотілося би вбезпечити себе більш
Great God, allow us peace in this plane and beyond.
цією всією двіжухою.
Teach us care when we would be reckless.
Ну, тут я не думаю, що будуть бочки, ге?
Teach us certainty when we would have doubt. So it is spoken, and so is it done.
Тут все і так горить.
Great.
<clears throat> А де ж я тоді їх бачив? А як це в таборі гоблінів? Оце прикол. Немає телепортації.